Річки Сейм і Десна відновлюються після забруднення їх органічними сполуками з території РФ від серпня 2024 року. Нагадаємо, внаслідок цього забруднення, за даними Державної екологічної інспекції в Чернігівській області, офіційно було захоронено 28 тонн загиблої риби.
Фіксувалося надзвичайне забруднення річки Сейм. Відбулося зниження кисню до нульової поділки. Перевищення фіксувалося по вмісту ХСК, азотної групи, фосфатів. Дуже високий був вміст марганцю. І, звичайно, зниження таке до критичного рівня розчиненого кисню спричинило загибель живих водних ресурсів, живих біоресурсів. Вся ця ситуація стабілізувалася на початку жовтня. З'явився вже і в річці Сейм, і в річці Десна почав з'являтися кисень. Норма кисню від 4 мг в літрі. От вона стабілізувалась на початку жовтня.
Саме тоді в річках почав відновлюватися біоресурс. Наразі ситуацію в Сеймі та Десні називають стабільною.
Ми контролюємо з періодичністю в рамках екозагрози, зараз в основному люди звертаються. Ну і взагалі проводимо контроль стану, перевищень вмісту нормованих показників не фіксується, кисень в нормі. Відбиралися вчора проби в річці Сейм в місті Батурин, також Велике Устя, Сосницький район, ну, вірніше, зараз Корюківський район, і де фіксувалося надходження забруднення із річки Сейм, і Боромики, і місто, це пляж Золотий берег. Ми там постійно контролюємо, це фіксовані точки, в яких ми контролюємо динаміку забруднення. Зараз ситуація позитивна, все в рамках нормованих показників. Стосовно якісного складу і властивостей природних вод, зараз вода чиста. Щодо вилову риби, пов'язаних із ситуацією, яка була фіксувалася по забрудненню, зараз як таких обмежень немає.
Наразі в Чернігові вже знято заборону на відвідування пляжу «Золотий берег», яка діяла раніше. Також знято й інші заборони в області, пов'язані із забрудненням річок Сейм і Десна. Однак про повне відновлення цих річок наразі говорити зарано, оскільки через погодні умови, безпосередньо через відсутність морозів, річки повільніше очищаються.
Це залежить від багатьох факторів. В першу чергу ми не знаємо, який буде зараз межений період, чи буде додаватись Великий об'єм води. Якщо буде розлив, то, звичайно, річка швидше має можливість очиститися. І так само температурний режим зовсім не проморожується поки що ще природні водойми. Тому зараз робити якісь висновки зарано.